Ранковий ракетний терор від окупантів. Загарбники обстріляли мирні міста України. Під прицілом знову опинився Кривий Ріг. Загарбники влучили в адмінбудівлю правоохоронців. В результаті атаки загинув працівник поліції охорони. Ще п'ять десятків травмовані, троє у важкому стані в лікарні. Також пошкоджені 14 адмінбудівель, 17 багатоповерхівок, ще 4 десятки цивільних машин.
Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали, також розгорнуті штаби для допомоги і розпочато подворовий обхід, поквартирний обхід задля уточнення інформації щодо руйнувань.
Декілька боєприпасів випустили росіяни й по Сумах. Влучили у житловий будинок. Пошкоджені ще два десятки навколишніх приватних домоволодінь. На щастя, без загиблих. ДСНСівці врятували трьох людей. І не тільки. Під ударом опинилося і Запоріжжя. В результаті обстрілу виникло дві пожежі. Одна в адмінбудівлі, інша в газовому модулі поблизу.
Російська Федерація здійснила ракетний удар по місту Запоріжжя. Поранення отримав у нас один чоловік, слава Богу, легкий. На місці ураження безпосередньо зараз працюють відповідні служби і гасять пожежу.
Вночі ж окупанти знову атакували портову інфраструктуру Одещини. Уламки пошкодили нежитлову будівлю. Ніхто не постраждав.
Ворог знову намагався атакувати південні райони Одеської області дронами камікадзе, шахедами, а також була попередня інформація про запуски ракет тактичної ворожої авіації. Дякуємо силам ППО за бойову роботу, за збиття.
Загалом вночі загарбники випустили 20 шахедів, з них 16 успішно ліквідувала наша ППО.
Продовжують атакувати вони нашу інфраструктуру на півдні країни. Зрозуміло, що і порти, і зернові термінали – це є те, що ворог зараз атакує часто, фактично щодня. Бачимо, знову атакована Одещина, проте і цього разу успішна робота протиповітряної оборони.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.